Показую, як будував ємність на 7 кубів для поливу. Через 5 років вона у мене виглядить ось так. Це сразу відповідає на вопроси, чи не лопне, чи не розвалиться. Ось дивіться, вибрали місце, вирівняли нуль наш, знайшли саму нижню точку і починаємо забутовку. Хорошо просипали, добре протрамбували. На низ кладемо ось таку металеву сітку. Можна взяти сітку рабицю, все, що є в наявності. Ось дивіться, ми пролили. Оцей кирпичик у нас йде як основа, він теж схватився цементом. Далі ось цим лайном я буду вилажувати стіну. Це ми обрабатували церезітом, кому цікаво, яким саме, напишу в описі. Дуже класна штука. Я поначалу переживав, думав, буде працювати погано, а ні, класна вещь. Спочатку робимо мазки отак в одну сторону, коли чуть підсохне, робимо мазки впоперек. І цього достатньо, щоб тримати воду, тобто він тримає тиск на себе.